Вітаю всім! Друзі, хочу сьогодні продовжити тему відносно оформлення відстрочки в період мобілізації, оскільки дуже було багато цікавих змін, які є, як на мене, одні е, хороші, а другі, ну, в принципі, як на мене, не зовсім. Тому, в принципі, розберемо зміни, які були тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року, і вони в постанові п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Тому не перемикайте, обов'язково дивіться відео до кінця, оскільки інформація дуже корисна, особливо для студентів. І так, друзі, нещодавно на YouTube каналі вийшов новий відеоролик, який розповідає вам про те, як оформити відстрочку, яка відбувається процедура, а також те, що все ж таки процедура оформлення відстрочки покращиться, оскільки можна буде продовжити відстрочку вже автоматично. Але, зрозуміло, ці зміни є досить корисними і, в принципі, як на мене, є позитивними. Але також є і зміни, які стосуються саме процедури оформлення відстрочки, а також змінюються деякі підстави, про які, в принципі, нас не повідомляли, але вони є. Кого вони будуть в першу чергу стосуватися і як саме це все відбувається? Почнемо з того, що відстрочка від призову під час мобілізації на особливий період особам, визнаним в основному порядку особами з інвалідністю або тимчасово непридатні особи, можуть оформити відстрочку відповідно на законних підставах. Тобто особи з інвалідністю вони можуть оформити або на період дії воєнного стану, через Резерв плюс вона, звісно, оформляється на рік. Як воно буде діяти, тобто чи воно автоматично буде всім видаватися на рік особам з інвалідністю, або, в принципі, воно так і буде діяти, як і діяло. Що стосується відносно осіб, які є тимчасово непридатними, то там видається відстрочка відносно висновку В Л К не більше, ніж на дванадцять місяців. Тобто, зрозуміло, це залежить від висновку В Л К. Наступне – це відстрочка від призову на військову службу з мобілізації на особливий період особам, визнаним в пункті першому, пункту два, додатку п'ять. Тобто це стосується саме студентів. Надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Тобто тут, друзі, дійсно є великий ризик, оскільки прописано крайне неграмотно і е, самі ж представники Т Ц К та С П не знають, як діяти в тій чи іншій ситуації, оскільки фактично стосується саме семестру. Да? От, наприклад, особа поступає на навчання з е, вересня місяця, провчається один семестр, потім не зрозуміло канікули, і вона його продовжує. Закінчується семестр і відбувається проміжок часу, тобто тримісячний термін. І за ці тримісячний термін особа може бути мобілізована, оскільки не прописано, як раніше, про те, що просто особа яка навчається, в якої не втрачається послідовність, то може собі оформити відстрочку. Тут такого немає і чітко прописано на семестр. Да? Тобто є дійсно великі ризики, надіємося, що все ж таки його обґрунтують більш правильно і тут якісь роз'яснення. Наступне це стосується саме вчителів і викладачів. Тобто відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у пункті два пункту два додатку п'ять, надається до завершення навчального року, але не більше як до настання обставин, за якими особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тут також виникають, в принципі, питання, оскільки навчальний рік закінчиться, зрозуміло, в червні місяці і починається у вересні. Як бути також з цими літніми канікулами, тут виникає підпитання. Е, представники Т Ц К Та С П, неодноразово я їх запитував, повідомляю про те, що, в принципі, вчителів чіпати не будуть, оскільки е, вони, в принципі, працюють на постійній основі, там немає в них такого проміжку часу, як канікули, да, тобто вихідні. Але е, якщо ж вчитель звільняється з роботи з навчального закладу, то, зрозуміло, навчальний заклад обов'язково повідомляє Т Ц К Та С П про те, що особа написала заяву на звільнення, і йому безпосередньо буде приходити повістка. Також, друзі, внесли зміни і до пункту, що стосується саме родичів зниклих безвісті або загиблих. Тобто тут також прописується, що відстрочка від призову військової служби під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у пункті три п'ятому пункту два, надається на строк дії відповідних законних підстав. Довідка про надання відстрочки видається військовозобов'язаному, якому чітко зазначається термін дії даної відстрочки. Тому, в принципі, її так само ж отримати Т Ц К та С П і нею користуєтеся. Також, друзі, що немало важливо, потрібно знати, це те, що відомості про надання або скасування відстрочки обов'язково повідомляються військовозобов'язані. Якщо ж, наприклад, прийняли позитивне рішення, то обов'язково вноситься інформація до вашого е, Резерв Плюс шляхом внесення відомостей саме до Єдиного державного реєстру призовників та військовозобов'язаних. Якщо ж, наприклад, ви отримуєте відмову, то ваша відмова приходить вам на адресу місця вашого проживання, яку визначаєте у вашій заяві, і, в принципі, ви з нею можете звернутися і оскаржити її в судовому порядку. Е, також, друзі, що хотів би вам сказати, що у разі неможливості провести перевірку представниками Т Ц К Та С П законності ваших підстав, то Т Ц К Та С П може вимагати у вас надання такої інформації. Тобто, якщо, наприклад, чогось не вистачає або якусь інформацію вони не можуть отримати, то ви цю інформацію повинні їм надати. Ну і, звісно, друзі, давайте розберемо, які ж потрібно документи подавати уже по нових змінах. Для здобувачів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, а також докторантів, довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Тобто це єдиний документ, який потрібно вам надати.
Для осіб, зарахованих на навчання до інтернатури, тут потрібно додати довідку закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури, довідку закладу охорони здоров'я про прийняття на посаду лікаря, фармацевта, провізора, інтерната певної спеціальності або довідка закладу охорони здоров'я про продовження практичної частини підготовки в інтернатурі як лікар, фармацевт, провізор, інтерн за кошти фізичних юридичних осіб. Потім також, що стосується далі, для наукових і науково-педагогічних працівників закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій довідка закладу освіти та науки, установи організації про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці, диплом про наукову ступінь. І наступне це для педагогічних працівників закладу фахової передвищої освіти, професійно-професійно-технічної освіти, закладів загальносередньої освіти, довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Також, друзі, хочу наголосити, хто ще не оформляв відстрочку або не звертав увагу, що коли ви подаєте документи на оформлення відстрочки, то також перевіряють працівники Т Ц К та С П в базі так само ж ЄДЕБО, чи є ваша школа у списку навчальних закладів, які дійсно працюють і є діючими. Тобто вони також перевіряють, чи все ж таки воно маєте право на оформлення відстрочки. Наступне, друзі, це те, що внесли зміни до пункту, який стосується зниклих безвісті та загиблих. Тобто раніше обов'язково, якщо ваші рідні або близькі зникли безвісті, то вам потрібно встановлено було факт е, зникнення безвісті за рішенням суду. На сьогоднішній день цього не потрібно і потрібно дати тільки витяг із єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин або рішення суду про оголошення особи померлої. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки є деякі зміни, але в принципі писали, видно, що даний законопроект не практики, а теоретики, оскільки дійсно з студентами та педагогами дійсно, ну, тут прям є великі питання, як воно буде реалізовуватися. Оскільки, якщо так просто прочитати, то студентів, які навчаються на денній формі навчання в період літніх канікул, по факту можна мобілізовувати. Тому будемо чекати роз'яснення, я думаю, найближчим часом воно надійде, оскільки, в принципі, ну, дійсно незрозуміло як для нас, так і, в принципі, для самих же працівників Т Ц К та С П. Якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете отримати допомогу за номером телефону, який ви бачите на екрані. І я з радістю вам допоможу. Всім пока, друзі, до нових зустрічей!